Юрій Михальчишин, я сподіваюся, з нами уже є на прямому зв'язку експерт з державної безпеки. Є пан Юрій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Вітаємо.
Знаєте, з чого хочу почати, пане Юрій, з вами розмову? Ви е, в наших ефірах впродовж от усього часу, з того моменту, коли Росія розпочала повномасштабну агресію на територію цілої нашої держави, дуже часто на противагу, в тому числі і тим експертам, яких часто пов'язували з державною позицією, ніколи не зачаровувалися. Так? Ну, ми знаємо цю всю концепцію, що війна буде тривати два-три тижні, максимум два-три місяці і так далі, тому подібне. Контрнаступ миттєво обвалить усю російську оборону. Багато нам з телеекранів, в тому числі і з і під час офіційного телемарафону про це говорили, таким чином підносячи, це також треба визнати дух української нації. З іншого боку, багатьох це розхолоджувало, тому що ми жили в якомусь такому форматі, що от ще трошки, ще місяць і все, буде наша перемога. Ви якраз завжди говорили, що буде непросто, перемога буде, але отак за два-три місяці вона точно не станеться. І ось цього тижня президент Зеленський почав говорити про те, по суті, про що в тому числі і ви казали, що нам треба готуватися, можливо, до дуже довготривалої війни, і нам треба готуватися навіть до того, що Україна в якийсь певний момент може опинитися, по суті, один на один з ворогом, і нам треба також не розгубитися в цьому моменті, так? З іншого боку, з'являється інтерв'ю очільника ГУР Буданова, який каже, так, ми трошки вибиваємося з графіків, і вже нема, знаєте, тих обіцянок, що в серпні День Незалежності будемо святкувати у Ялті. Це я вже до речника Офісу президента Подоляка, до цих цитат повертаюся. Як ви думаєте, чому саме зараз, ну, по суті, державна така офіційна риторика почала мінятися стосовно того, що війна – це складно, війна – це буде швидше за все довго, а раніше все ж нас намагалися трошки в таких рожевих окулярах тримати. Не всі, але іноді і доволі багато експертів, що от ще трошки і все, зараз Росія розвалиться, їхня армія ніяка, мобіки ніякі, там взагалі нема з ким воювати.
Направду з'являється новий наратив, який е, говорить е, фундаментальні стратегічні речі про е, тривалість війни, Спосіб підготовки до перемоги у ній. І е, така річ, як горизонт планування, окреслюється дуже реалістично і окреслюється в таких категоріях, які насправді налаштовують на робочий, а не замріяний лад. Для того, аби наші слухачі, можливо, для себе краще і зрозуміліше такі речі аналізували і навіть прогнозували, я би скористався нагодою і порадив декілька книг. Це класики військової думки і військового мистецтва. Це німецький теоретик Карл фон Клаузевіц, у нього є книга про війну. Це британський теоретик Бейзіл Ліддел Гарт, у нього книга є «Стратегія непрямих дій». І це є російський, а пізніше радянський червоний генерал Михаїл Свєчин, у нього є книга «Стратегія». Там оці речі надзвичайно чітко і ґрунтовно викладаються, зокрема у термінах, у військовому плануванні, як пов'язані економіка і ведення війни, як пов'язана державна політика і планування війни, що собою означає будувати військові союзи і коаліції, як оцінювати потенціал ворога, як займатися підривом потенціалу ворога не тільки у лобовому зіткненні, коли він переважає за своїми сукупними можливостями, а як шукати його слабкі сторони. Оці класичні книги, направду, зараз потрібні, мабуть, не тільки державним діячам, не тільки тим, хто належить до військово-політичного керівництва воюючої країни, а і багатьом нашим експертам, аналітикам, фахівцям. Війна, набуваючи затяжного характеру, вона потребуватиме все більш інтелектуального ресурсу для того, аби знаходити у ворога слабкі місця, а навпаки у нас посилювати обороноздатність і знаходити ресурси там, де, здавалося б, вони вже вичерпані або наближаються до вичерпання. І це дуже важливо, як на мене. Хотів би одразу застерегти від використання колись такої популярної метафори, коли нашу державу у перспективі порівнювали з Ізраїлем. Дійсно, зважаючи на історію двадцятого століття, я просто хочу наголосити, що війна, яку зараз веде Україна, більше як півтора роки повномасштабного вторгнення відбиваючи, і з дві тисячі чотирнадцятого року вже протистоїть Російській Федерації, це набагато серйозніше, аніж те, що будь-коли Ізраїль був змушений відбивати, і Ізраїль завжди мав підтримку потужної світової діаспори, як мінімум, мав дуже сильний націоналістично мотивований радикальний уряд від початків свого існування і сильний внутрішній консенсус. А пізніше, окрім однієї війни, Ізраїль мав і потужних зовнішніх союзників. І ніколи у нього не було лінії фронту більше як тисяча кілометрів, а у нас є півтори тисячі, і ніколи Ізраїлю не протистояла ядерна держава із мобілізаційним потенціалом, який перевищує власне кажучи, той, з яким ми маємо справу, у рази. Добре, що не на порядки. І от тому то такий реалізм оцінок і раціональність планування – це те, що запам'яталося з інтерв'ю Верховного Головнокомандувача, це те, що зараз треба не лише взяти до виконання і реалізації, але і використати при формуванні інформаційної політики держави, яка, власне кажучи, про це президент і говорить, вона має подорослішати, так само, як подорослішала вся нація, так само має дорослішати інформаційна політика. Вона не може вестися у форматі діалогу із дванадцятирічною дитиною. А таке враження, що на подібний психологічний вік були орієнтовані оці всі наративи. Відповідно до цього, я би і оцінював вагу теперішнього моменту. Це, звичайно, не просто якийсь е, такий кульмінаційний етап, але це якісна зміна і переход до нового етапу війни за незалежність України. Ми вже у цьому новому етапі опиняємося, по суті, із цієї от осінньої кампанії, і це треба враховувати.
Які будуть особливості цього етапу, так, якщо розшифрувати?
Зараз, як бачимо, спроба навести лад у мобілізаційній політиці держави, але дуже багато треба зробити не тільки в адміністративному плані і в плані якихось правових механізмів, а надзвичайно великий обсяг роботи у царині психології, так? Оскільки е, велика частина нашого суспільства дезорієнтована завдяки оцим е, наративам, як би сказати політкоректніше, не дуже дорослого діалогу із е, нацією, і тому перебуває в етапі якогось не те, що психологічного розхолодження ще, навряд чи можна когось звинувачувати у цій ситуації, коли Україна е, по всій своїй глибині вражається повітряно-ракетним терором противника, що хтось розслабився, це, мабуть, неправильний термін. Але величезна частина нашого народонаселення все ще не розуміє, що війна має бути справою всієї нації, і це, власне кажучи, в першу чергу момент, наголошу таки психології. І цей етап, який ми зараз переживаємо навіть з початком нового навчального року, коли українські школярі вже цього року оволодіватимуть, зокрема, мистецтвом і наукою управління спершу простенькими, але все ж таки безпілотниками, це вже означає, що нація навіть у царині освіти стає таки на військові рейки, хоча і поволі, але це е, ознака тих часів, які тільки приходять. Так, тобто маємо стати нацією воюючою, нацією боєздатною. І тут не тільки в сенсі мобілізації ресурсів людських мова йде, чи технічних, чи організаційних, але й кадрових в першу чергу. Нам потрібен тотальний облік того, чим ми володіємо. Кількість, наприклад, інженерів, здатних проєктувати будь-що, мости, стрілецьку зброю, нові види твердого палива для нових ракет, оптико-електронні комплекси, радіоелектронні комплекси. Тут з усіх царин, де, власне кажучи, і сучасна високотехнологічна індустрія потребує людей, і класична індустрія двадцятого століття, маємо зробити аудит, чим ми володіємо станом на сьогодні. Так само, як важливо знати, скільки у нас людей, власне, задіяно в силах оборони, так само і на фронті наукових розробок, фундаментальних прикладних досліджень у нас теж потрібно зробити мобілізацію. Мобілізацію у широкому розумінні цього слова. І я повторюсь, мова йде в першу чергу про найцінніший ресурс – це люди. Високоосвічені, високопрофесійні, високомотивовані кадри. І, звичайно, що підготовка таких кадрів не повинна перериватися ні на мить. Тут велика надія на наші університети, на наші кузні оцих от е, здібних і е, боєздатних людей, які можуть створювати нові системи озброєнь, е, знаходити нові технічні рішення для протидії ворогу, е, готувати відбудову вражених повітряно-ракетним терором об'єктів, е, посилювати наш потенціал в всіх сферах того, що раніше називалося народним господарством, а тепер національна економіка. Так? Тут нам всі сфери будуть потрібні для посилення, починаючи від харчової промисловості, закінчуючи теплоенергетикою. Тобто робота на цьому фронті знайдеться оборони для всіх, і не треба тут якось, скажімо, соромитися брати на облік усі кадри, так само, як їх беруть для мобілізації майбутній у військкоматах. Нам потрібні, умовно кажучи, і технічні військкомати, і наукові військкомати, інтелектуальні військкомати так само.
Це, до речі, дуже важливі слова. В контексті цього останнє інтерв'ю Буданова Кирила, керівника розвідки Міністерства оборони, він сказав про те, що Росія таки буде брати реванш після своєї поразки, і це, ймовірно, може статися там впродовж десяти років наступних. І я от, знаєте, слухаючи от все те, про що ви говорите, це якраз те завдання, яке точно буде на наших наступних десять років. Тому що, з одного боку, це ніби дуже багато, а з іншого це не такий великий проміжок часу. І якщо ще от в контексті цього говорити, які а, ще перед нами стоять завдання на цей час, тобто на що ще ми повинні звертати увагу, тому що з одного боку це далекоглядно і вже так на майбутнє, а з іншого треба, напевно, вже починати про це говорити, щоб розуміти, як нам зробити так, щоб цього реваншу не було. Отак я запитаю.
Абсолютно слушно розставили акценти. Я тут просто хотів би використати поняття, якщо є в оперативному мистецтві такий термін, як оперативна пауза, так, коли е, після вичерпання наступального потенціалу, наприклад, сили переходять до оборони, так, чи накопичують резерви, то так само є поняття стратегічної паузи. І от вона може бути довшою, але, безумовно, ніхто зараз не може оцінити, наскільки затягнеться стратегічна пауза у випадку зриву наступальних планів ворога. Це може бути і десять років, але, на жаль, це може бути і значно коротший відтинок часу, це може бути і рік, і два, так? Оскільки Російська Федерація має Не просто більші ресурси, це якби речі самоочевидні, ми про них не будемо зайвий раз нагадувати, але у противника збереглося значно більше практик введення мобілізаційного господарства, введення мобілізаційної економіки, введення мобілізаційного обліку. Тобто радянсько-російська школа тотальної мобілізації у них залишилася. І в першу чергу вона залишилася у головах тих, хто у них сидить в Генеральному штабі і в штабах інших рівнів. Тобто вони, наприклад, пам'ятають, яким чином Сталін і Жуков зупиняли Гітлера в сорок першому році. Вони просто формували нові дивізії і бригади швидше, аніж німецький бліцкриг встигав їх перемелювати. І таким чином вони конвеєрною мобілізацією, яка проходила не просто в якусь одну велику хвилю, а почерговим каскадом хвиль, вони просто змусили німецький вермахт забуксувати. І коли це наклалося на погодно-кліматичні умови, на паузу в кінці жовтня, на початку листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, тоді вермахт вперше і отримав міцно по зубах. Так само, як по зубах отримав російський, путінський вже вермахт минулого року у березні-квітні під Києвом, так, коли забуксувала е, ця машина агресії. Але ці уроки враховуються і, на жаль, ми повинні пам'ятати, що росіяни е, мають здатність навчатися. І е, мова тут іде не про штучний інтелект, а про інтелект е, генетичних імперців. І е, висновки із поразок, е, дуже болісних для їхньої імперської гордості і самолюбства, там вміють робити. І це вже не вперше в історії така практика спостерігається. Ми чудово розуміємо, що, наприклад, за аналогією Другої світової війни, Червона армія в тисяча дев'ятсот сорок другому році була хоч і якісніше, може, слабшою за ту, яку розбили в сорок першому, але в плані мотивованості і в плані зубастості, прагнення до реваншу, вона була однозначно на голову вища. Так само і зараз. Путінський вермахт є у цьому плані більш прокачаний, аніж він був минулого року. Це робота, в тому числі того, що у них називається апарат військової пропаганди або військово-політичної роботи. Те, про що у нас соромляться, замінюючи терміном стратегічні комунікації, комунікаційна робота. А противник цього не соромиться, він так це і прямо називає: військова пропаганда, воєнно-політична робота, інформаційне забезпечення бойових дій. І у плані накачки особового складу, підняття рівня мотивації, створення високого рівня готовності до виконання поставлених завдань, вони чудово розуміють, що роблять. І таким чином, орієнтуючись на не короткий горизонт планування, а середній і довгий, вони, наприклад, я так розумію, вже своє населення і морально, і психологічно готують до того, що війна буде справді довгою, бо для них вона має теж принциповий характер, і вони надають їй забарвлення, як ми знаємо, цивілізаційного. Це протистояння з Заходом і протистояння з НАТО.
У нас же натомість, ви знаєте, якимось чином соромились навіть сказати про те, що мова йде про тотальну війну проти Росії. У нас, знаєте, шукали якихось не таких росіян, росіян е, хороших, мовляв, там не всі однакові. Ці всі тонкощі насправді тільки шкодять в стратегічній оцінці ситуації, коли маємо справу з таким противником, який, обламавшись на бліцкригу, одразу ж перейшов до підготовки тотальної війни. А вона має свої закони. І отут, звичайно, ви правильно ставите акцент, коли запитуєте, а що ж робити в випадку стратегічної паузи, коли вона таки наступить? Звичайно, що врахувати всі прорахунки попередніх етапів і, здійснивши тотальний аудит того, чим ми володіємо, зрозуміти, де нам потрібно закривати прогалини. У нас, якщо не вистачатиме кваліфікованого якогось особового складу, нам потрібно за кошти, звичайно, запрошувати висококваліфікованих військових фахівців. Якщо нам бракуватиме технічних кадрів інженерних, нам потрібно буде запрошувати сюди інженерів для налагодження виробництва, причому в темпи рекордні. Але ми розуміємо, що технології зробили крок вперед, і сьогодні не треба місяці і роки витрачати для того, щоб спорудити, наприклад, заводські цехи, так? Чи щоб підвести до них електропостачання. Якщо ми розуміємо, що Сталін в сорок першому році за Урал перекинув кілька сотень промислових об'єктів, і вони через місяць почали з коліс давати продукцію, снаряди, гарматні стволи, танки, то в двадцять першому столітті це теж можливо. І більше того, технологічно це має бути навіть прискореніше. До таких рішень ми теж повинні бути готові у цей період, коли у нас, е, Богу дякувати, будемо сподіватися, настане якийсь момент стратегічної паузи. Але поки що про неї говорити передчасно. І тут я е, хотів би фокусувати увагу на тих завданнях, які поставив Верховний Головнокомандувач. Це перейти до реалістичного горизонту планування, раціонально розподіляти ресурси, шукати слабкі сторони ворога і, звичайно ж, е, повторюючись, хотів би сказати, що треба вчитись у класиків. У цього ж згаданого мною теоретика Бейзела Лідл Гарта двадцятого століття стратегія непрямих дій. Це, знаєте, коли Черчилль говорив, малював на карті або на глобусі світу такого крокодила зубастого і показував його як Третій рейх, і казав, що м'яке черевце у нього на півдні, і це Італія. І тому то союзники били по Італії. А ми знаємо, наприклад, що у монстра, який нам протистоїть, теж є таке черевце, і це черевце простягається у нас на північному кордоні. Це не зубаста морда, яка сьогодні зосереджена на фронті довжиною півтори тисячі кілометрів, а це черевце. І, власне кажучи, ми бачили, як у травні-червні це черевце переконливо промацували рейдовими операціями у е, прикордонні. Так? Пам'ятаємо, що відбувалося на Білгородщині, історично українській землі. От про такі речі зараз, на мою думку, треба думати.
Багато таких, знаєте, важливих думок.
Так, багато завдань.
От ми зараз, там десь, можливо, вже підсумовуючи нашу розмову, а зараз же, ну, в контексті того, що, можливо, буде ця стратегічна пауза, яку і росіяни будуть по-різному використовувати, і ми маємо використати по-різному. Зараз у нас почали говорити активно про вибори, які мають відбутися наступного року. Судячи зі всього, вони Таки якимось чином будуть відбуватися. Як ви гадаєте, наскільки це може бути небезпечно в умовах того, що однозначно буде, будуть спроби з боку Русні вводити сюди своїх агентів, своїх, свої сфери впливу заводити? Це з одного боку. А з іншого боку, ми от часто до ізраїльського досвіду звертаємося. В них же державою вже десятиліттями почасти керують герої тих подій війни з Єгиптом. Це люди, які були бойовими і зараз потім пішли в політику. От де, хто, якщо будуть вибори, то в чому ризики? І якщо вони будуть, то хто мав би йти на ці вибори? Наскільки доцільно тим військовим, які зараз довели е, свою профпридатність на світовому рівні, заходити в цю політику? Чи не завадить їм це в контексті оборони, безпосередньої оборони нашої держави?
Цілий комплекс питань, спробую лаконічно відповідати. Ви знаєте, що тема проведення виборів реалістично з'явилася в нашому інформаційному просторі після виступу американського сенатора Ліндсі Грема, який відвідав нашу державу буквально у святкові дні, коли Україна відзначала чергову річницю відновлення своєї незалежності. І на слова Ліндсі Грема прореагував наш верховний головнокомандувач, який цілком резонно заявив, що вибори проводити теоретично можна, забезпечивши безпеку для багатьох мільйонів українців. А це і організація щільнішого прикриття наших міст системами протиповітряної, протиракетної оборони, це і спорудження безпечних укриттів у місцях, де могло б здійснюватися голосування. Можливо, це і інші механізми волевиявлення, такі як електронне голосування, також стало б в нагоді. Але головне, що це все речі процедурні і технічні, а концептуально треба визначитися із тим, що е, насправді е, фактично тему проведення виборів можуть порушувати в першу чергу наші зовнішні партнери і союзники. Так? Вона може генеруватися не тільки всередині нашої держави, бо політичне протистояння тут і протиборство, конкуренція нікого не повинні цікавити. Нас може цікавити і турбувати виключно е, підтримання наших міжнародних зобов'язань, адже маємо справу з демократичними державами, а демократичні держави, мабуть, будуть керуватися такою логікою, що вони допомагають теж демократичній державі, відповідно державі, у якій дотримуються норм, процедур та інститутів, зокрема, яким є виборче право. І дуже складно нам апелювати навіть до західних політичних еліт, які не вповні розуміють, що у нас відбувається, тому що можуть вони керуватись, на жаль, міркуваннями формальними і такими загальнотеоретичними. А нами повинен керувати здоровий глузд, тому що йде війна за виживання України, війна за виживання українського народу, української нації, війна проти країни, яка нам має намір влаштувати геноцид. І у цій війні всі засоби добрі. Якщо паралельно до зобов'язання провести за можливості вибори, Україна отримує підсилення у вигляді десятків систем П П О, у вигляді нових сотень тисяч снарядів, у вигляді інженерних рішень для збільшення захищеності наших міст, наших е, пунктів базування військ, е, взагалі е, збільшення військово-технічної допомоги, тоді це буде дуже хороший варіант поєднати корисне з необхідним. Але якщо це буде якась вимога, яка має чисто абстрактний характер, я впевнений, що життя покаже, що такі віртуальні конструкції є абсолютно другорядні в часі, і нам доведеться мати справу з іншими завданнями. А от досвід Ізраїлю, про який ви кажете, мабуть, це чи не найголовніше, що в них варто запозичувати, це, по суті, формування нової еліти суспільної. І воно відбувається сьогодні вже, через нього пройшли десятки тисяч українців. І е, тут, мабуть, вже не ми маємо вчитися в Ізраїлю, а Ізраїль би повчився у нас, тому що, повторюся, ніхто не мав справу з тим, з чим мала Україна за останні півтора роки. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, такого досвіду е, не мав ніхто, жодна держава, жодні збройні сили світу. І е, той потенціал людський, який у нас зараз пройшов такий серйозний гарт і перевірку безпрецедентно м, жорсткими випробуваннями, це наш золотий резерв, який має більше значення, аніж золотовалютні резерви Нацбанку. І цих людей потрібно берегти. І, звичайно, що вони є потенційним е, джерелом оновлення всієї вертикалі управління і державою, і економікою, і суспільством. Так повинно бути.